Випатрали і висушили, і це не перспектива, а цілком собі реальність окупованої частини Донбасу. Серйозно.
Уважаемые друзья, продолжаем борьбу за воду.
Що, що, що? З ким боротися це одоробле пальцем напхане збирається за воду? З хмарами дощовими чи з мережами зливовими? Ну серйозно. Російські одоробла перекрили крани і перерізали труби, висушили водойми на забраному Донбасі. І тепер життя без води не лякалка, а реальність.
Просто, а как покупаюсь, а как ребенка покупаю, да, лишь бы не утонуть.
Донецкий лайфхак. Как мы ходим в туалет без воды.
Если вода и идет из крана, то она чаще всего грязная, с неприятным запахом и уж точно непригодная для питья. А еще ее подают раз в 3 дня на несколько часов. Из-за такого графика местным жителям приходится ходить в туалет в пакеты.
І вони ходять в пакети, а далі ті пакети систематично і регулярно випадають з вікон на клумби, а то й на голови сусідам. Ну а що? Каналізація же ж без води, вона ні туди, ні не сюди.
Слушай, у нас течет такая вода из крана, что ее, так сказать, жалко даже ей фекалии смывать в унитазе.
От вони і не змивають. До речі, як це ще цю Монтян не змило? Було б, чесно кажучи, дуже непогано. До речі, хто з вас пам'ятає, хто це? Хто це? Монтян Тетяна, яка хвалила ДНРію і СССРію, ну і знімалась в пропагандошоу, назвала Україну колонією колективного Заходу. Ну, це після того, як програла вибори мера Києва. Але чомусь ниє нині, що голову не помила. Ну, різниці відверто не видно, ну і не чутно. Хіба? Руським духом потягнуло крепко немитим, кислим, спітнілим, таким немитим, російсько скрепнутим тілом.
На оккупированном Донбассе катастрофическая ситуация с водой. Недовольны даже самые пророссийские деятели. Вспоминают, что 10 лет назад Донецк называли городом роз.
Ой, а що ж там сталося? Руський мір туди припхався? І тепер раніше мільйонне місто цідить по краплі, аби просто помитись.
Коротко о жизни в Донецке. Открываем краник. Сейчас. Смотри. Открыла я кран. Он тупо пьет воду. Как вам такое в Донецке?
Ну, так та хіба ж тільки там, Запоріжжя, тимчасово окупований Бердянськ, 5 днів без води. Окупанти звітують, була аварія, полагодили, запустили, ну і всіх водою залили.
В других оккупированных регионах ситуация не лучше. Например, в Бердянске Запорожской области утром 17 июля оккупационные власти заявили, что водоснабжение в городе восстановлено после аварии. Но в чатах на вопрос, пошла ли у кого-то вода, жители Бердянска отвечают отрицательно. Без воды и Луганская область. Там она закончилась после масштабной аварии. В Северскодонецке группировка ЛНР организовала подвоз только на третий день, что возмутило людей.
Краны сухие также в Алчевске и Кадиевке, бывший Стаханов. Но в местных медиа о проблемах говорят вскользь. Главная тема репортажей не водная катастрофа, а помощь «Единой России».
Василий Григорьевич, чтоб с жарой было легче справляться.
Так а чого хотіли? От вам пляшка, хочеш пий, хочеш обтирайся. Головне, не возмущайся. Ну і поки ж не обурюються, поки ж ковтають крапельками те, що їм наливають.
Это Кременная, а это Попасная. В данный момент 150 тысяч жителей нескольких городов остаются без питьевой воды.
І це ще не все. Ще кілька пунктів населених у списку зневоднених.
Не лучше ситуация в Хрустальном, бывший Красный Луч. Там воды не было больше 3 недель. В Антраците ее подают раз в неделю на пару часов, как и в Сорокино. Но даже такие жесткие графики не работают.
Це погода винувата, викликайте депутата. Ну і вони викликають картонне опудало з картонною назвою «Депутатішка».
Сегодня складывается критическая ситуация с водоснабжением нашего региона. И вы это можете видеть по состоянию наших водохранилищ. И тех объемов, которыми мы располагаем, недостаточно как для промышленности, сельского хозяйства, но в первую очередь недостаточно для подачи воды жителям республики.
В элитных микрорайонах города никаких графиков нет.
Демьяна Бедного, там, где живет он, живут у нас главы, депутаты республик. Ну вот, у них вода идет 24 на 7.
А у них хранилище в іншому місці, за словами цього Черткова, викликайте Кізякова. Ну, Тимура, який з тої програми «Очумілі ручки», які з пластикової пляшки зробили все, були готові. То найцінніше все у зневодненому регіоні нині виглядає так.
Вода, вода, кругом вода, вода, вода.
Все зламали росіяни на Донбасі ще в 14-му році, а в 22-му доламали водогони і почалися перебої. В січні 23-го кремлівське Міноборони відрапортувало: почали канал будувати. Водний від Дону мали тягнути.
На строительство водовода в ДНР было выделено несметное количество ярдов. И в итоге водовод построили так, что он непригоден для подачи воды. Здесь мы говорим спасибо протокольной роже Тимуру Иванову.
Ну, це той самий, який Шойгу права рука, припутінська приставна ліва нога, якого нині засудили на 13 років за хабар в мільярд і майже 200 мільйонів. Так а що з водою? Урочисте нічого. Офіційне повідомлення «Окупанти Ньюс», так би мовити, аби не злословити, вийшли і сказали: «Митись? Забудьте, так у Кремлі наказали».
В ближайшие дни Донецк, Макеевка перейдут на подачу воды один раз в 3 дня. Харцызск, Иловайск, Зугрес один раз в 2 дня.
Ще раз, вода раз на 3 дні. От він уламок кремлівський, який продірявив водопровідну систему так, що розуміє кожен, що так довго не вижити. А цим, і щоб довго жили, і не треба. Раз на 3 дні. Радійте до неба.
Вода
Але й тут бреханули. Нічого дивного, так, аби на олівець взяти. Воду мали би подати, той, що раз на 3 дні, тобто 10 разів на місяць.
Макеевка, день подачи воды. По графику вода. Ребята, ну 7 часов вечера, ну что ж это такое? Улица Ленина, первый этаж. Это первый этаж, все, пипец стало. Ну что это такое? Звездец какой-то.
Націдили, жижі налили. От вона деградація, насильницька примітивізація людей і їхніх потреб, які жили в кайфовому місті, куди приїжджали зірки світового рівня і проводили чемпіонати світу.
Hello, Ukraine. Воды нет. Не было несколько дней. Ее надо таскать, техническую хотя бы воду откуда-то. Все емкости пусты, все абсолютно пустое. Хорошо, хоть осталось там 3 литра питьевой. Вот сейчас пойду на добычу, поеду. Никто ни хрена не ремонтирует, и воды будет все меньше, потому что засуха продолжается, все давно высохло до ила. Говорят, они там что-то сейчас делают с шахтными водами, но шахтные воды пить не будешь. Ну, а ты, наверное...
Но если их хотя бы на мытье посуды пустят, это же уже будет полегче.
Полегче – це від слова полегшитись, ну, до втрати свідомості. Шахтні води? А ще що в тих шахтних водах? Домішки, оксиди, ангідриди. Нічого? Ну, то й нічого. Цих не шкода. Вони ж рускомірні, рускождущі.
Вон Тимофей тут к нам приехал и поймал какую-то кишечную хрень. Я говорю, ты что, с ума сошел? Помыл, говорит, посуду, вот водой из-под крана текла.
От Маріуполь, який спаплюжили і знищили росіянці, а тепер називають його вітриною нового російського життя. Тільки от вітрина пересохла.
Краник открытый, краник закрыли, еще раз открыли, повертели и балалайка.
С 2014 года поселок терпел, наверное, терпит и будет сколько еще терпеть.
Як би так сказати, щоб нікого не ображати, відповідає Симоньян. Хай би менше стали нити і води поменше пити. Серйозно, цей наратив вона вже штовхає з великого і блакитного російського зомбоящика.
Все должны пить много воды. Ну, уже многим <laughs> людям известно, все доказано, что эту кампанию точно таким же образом синициировали и проплатили производители бутилированной воды, что нужно минимум 2 литра, а теперь уже 3 литра, что все бежали, продажи-то должны расти.
А тепер Кремляндія буде експеримент проводити, що можна і раз на 10 днів пити. Ну а що? А хто буде нити, відключать газ. Хоча чекайте, газ і так уже. А що там далі? Світло? Опалення? Або що? І це ж вже скоро. Серйозно?